Зі східного фронту на політичний партія "Народний фронт" офіційно заявила свого кандидата у народні депутати по 88-му виборчому округу. Команду сильних діячів на Коломийщині представлятиме доброволець Нацгвардії Юрій Тимошенко. Борець за українську державу із 25-літнім стажем, він пройшов два майдани та в числі перших вояків вирушив боронити свою батьківщину на схід.
Це була боротьба за право нас називатися українцями, мати вільне національне буття на своїй Богом даній землі. Він жив Україною і все робив, щоб в її силах, що в своїх силах, щоб вона стала українською.
Отець Михайло Арсенич, який добре знає Тимошенка, каже, що той не міг миритися з подіями, які відбуваються в Україні, і рвався в бій, адже відчував, що може щось змінити. За словами священика, Тимошенко може змінити систему в державі, бо відчуває себе її частинкою.
Повірте, набагато легше воювати з автоматом, ніж в сьогоднішній день іти у депутатський склад. Що таке держава? Перше і основне, держава – це я. І якщо кожен відчує, що держава – це я, а я вірю в те, що віра відчуває вже це на добрих 25 років, ми побудуємо цю державу.
Боєць Нацгвардії, а нині кандидат у нардепи, каже, делегували його і бойові побратими, з якими пліч-опліч відстоювали у сепаратистів Слов'янськ. Тож залишив окопи і, як був, у пошарпаній війною формі вирушив на партійний з'їзд до столиці. У побаченому та почутому там не розчарувався. Тепер запевняє, зробить усе, щоб підтримати економічні реформи Народного фронту. Утім, головним питанням для добровольця все ж залишається східна війна.
Зараз питання номер один – війна, перемога у війні. І для того ми запрошені, щоб своїм бойовим досвідом допомогти прийняти кардинально правильні рішення, мудрі і швидкі. Я не просто прийняв це запрошення і підтримав його, а вирішив, що і мені тут місце, і я усіма способами підкладу своє плече для того, щоб всі ці реформи, напрацювання були якнайшвидше, найкраще втілені в життя.
Кандидатуру бійця першого батальйону Нацгвардії підтримали і активісти націоналістичного громадсько-політичного об'єднання "Національний вибір" та "Самооборона Майдану".